Непересічна феєрична спортивна подія України на Хмельниччині. У найбільшому спортивному комплексі «Епіцентр», що у Городку, стартував чемпіонат України з важкої атлетики. Саме тут протягом чотирьох днів найсильніші юнаки та дівчата держави будуть змагатися за звання кращого та можливість потрапити на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. На офіційне відкриття завітали і почесні гості: президент Федерації з важкої атлетики Олександр Герега, перший заступник міністра молоді та спорту Ігор Гоцул, голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Шеф місії української збірної на іграх у Ріо Ніна Уманець відзначає, що підготовка спортсменів на вищому рівні.
Найсильніші чоловіки всієї України сьогодні тут. Найсамовідданіші, сильні, красиві, мужні жінки всієї України, вони також знаходяться сьогодні в Городку. У нас протягом декількох днів наші спортсмени мають поставити остаточну крапку серед того, хто буде їхати на Олімпійські ігри. Бажаю успіху в Олімпійських іграх, бажаю, щоб наша важка атлетика приїхала з повною сумкою медалей, а ми будемо їм у цьому допомагати.
Маючи досвід підготовки до подібних чемпіонатів, самі важкоатлети переконують, президент Федерації Олександр Герега робить величезний внесок у розвиток цього виду спорту. А відтак учасники відчувають, що шансів привезти в Україну олімпійське золото ще більше, ніж у попередні роки.
Александр Владимирович, я имею опыт уже, у меня был старт на Олимпийских играх. Э, И с- ну, я могу с- сравнить подготовки. И как бы сейчас чувствуется разница, большая разница. Спасибо вам большое э, за все, что вы для нас делаете. Мы э, не подведем вас и своими результатами в Рио-де-Жанейро докажем, э, что вы не зря стараетесь.
Сьогодні у нових сучасних спортивних комплексах «Епіцентр» до змагань готуються кращі спортсмени. Саме в цих залах виховали вже не одного чемпіона – золотого призера ігор Олексія Торохтія, Олександра Усика, бронзову призерку Юлію Калину та Ольгу Коробку. Народний депутат України Олександр Герега переконаний – спорт – це здорова нація, а відтак і сильна держава.
Пройшло чотири роки від тих фанфар, які прозвучали в честь і славу наших спортсменів на Олімпіаді в Лондоні. І мені надзвичайно приємно, що ми мали можливість долучитися до тих звершень, які нам подарував Лондон. Я не можу сказати, що Ріо нас засипить врожаєм медалей. Але я хочу сказати, що ми стоїмо, я впевнений, на правильному шляху становлення нашого спорту і, в частності, Федерації важкої атлетики. Мені дуже приємно Відзначити все-таки допомогу і президента Національного олімпійського комітету, і нашого міністра молоді спорту, і Бубку Сергія Назаровича, які вносять в розвиток важкої атлетики ту можливість, ті зусилля, які вони можуть внести. А саме головне для нас, що вони вірять в нас, а все інше ми потихеньку зробимо самі.
Не менш важливим для краю є і той факт, що вже другий рік поспіль чемпіонат України проходить саме у залах Хмельниччини. А це говорить про те, що є люди, яким не байдуже розвиток Поділля.
Ну, звичайно, мені дуже приємно, що такий захід проходить саме на Хмельниччині і що я маю честь від депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, більшість з якого тут в залі, привітати наших спортсменів з цим святом, з цим великим святом, тому що проводити чемпіонат України в такому незвичайному комплексі, який є тут в місті Городок, це дійсно свято.
Сьогодні на участь у Олімпійських іграх ліцензії вже вибороли сім важкоатлетів. Двоє з них, Ірина Деха та Олександр Пелешенко, не так давно гідно представили Україну на чемпіонаті Європи у Норвегії та повернулися з золотом. За переконанням Олександра Герехи, це загальнонаціональне досягнення, яке не може залишитись без уваги.
З триста сімдесят двома кілограмами він, він зайняв перше місце, виборов перше місце на чемпіонаті Європи. Тому сертифікат двісті п'ятдесят тисяч гривень, будь ласка, чемпіону дозвольте його вручити.
Дуже велике дякую Олександру Володимировичу Герезі і Галині Федорівні за зал в Городку, за зал в Кам'янець-Подольську, Хмельницьку. Це мірові зали. Я думаю, що тільки з часом покоління буде зростати, зростати все більше і більше чемпіонів.
Загалом за чотири дні змагань на помості спортивного комплексу «Епіцентр» у Городку свою міць та силу продемонструють понад триста важкоатлетів України.